Вітаю, друзі! Сьогодні я розкрию вам приголомшливу істину про терпіння, яку знали древні стоїки. Чому просто бути терплячим недостатньо? Чому надмірне бездумне терпіння може зробити вас слабшим? Я розповім вам, як знайти баланс між терпінням та рішучістю. Дивіться відео до кінця. В кінці ви дізнаєтеся про секретну техніку стоїків, яка допоможе вам розвинути справжню силу характеру, не втрачаючи здатності терпіти труднощі. Багато хто з нас виріс з думкою, що терпіння – це завжди чеснота. Нас вчили терпіти, чекати, витримувати, не скаржитися і просто приймати те, що відбувається. Але стоїки бачили в цьому пастку. Вони розуміли, що надмірне, нерозумне терпіння може бути таким же руйнівним, як і імпульсивність. Перша проблема простого терпіння – це пасивність. Коли ми просто терпимо обставини, ми часто відмовляємося від дій, які могли б змінити ситуацію. Ми стаємо спостерігачами свого життя, а не його творцями. Ми виснажимо свою волю, втрачаємо енергію та час. Друга проблема – це створення шаблону бездіяльності. Коли ми постійно тренуємо здатність терпіти, ми можемо ненавмисно натренувати себе ніколи не діяти рішуче. Замість того, щоб навчитися змінювати неприйнятне, ми вчимося його приймати, позбавляючи себе можливості розвивати силу характеру. Третя проблема – це викривлене розуміння стійкості. Стоїки вважали, що справжня стійкість повинна бути активною, а не пасивною. Терпіти те, що можна і потрібно змінити – це не чеснота, а марнотратство життєвої енергії. Що ж пропонували стоїки замість простого терпіння? Вони говорили про розумне терпіння, поєднане з рішучістю та мудрістю дій. Ось їхні основні принципи. Принцип перший. Терпіння з розумінням. Перш ніж терпіти, запитайте себе, чи дійсно я маю терпіти це, чи можу щось змінити? Іноді наймудріше – це діяти, а не терпіти. Принцип другий. Чіткі межі терпіння. Стоїки вчили, що справжня сила починається з розуміння, що варто терпіти, а що ні. Встановіть чіткі межі, скільки ви готові терпіти, перш ніж почати діяти. Принцип третій. Вибіркове терпіння. Не намагайтеся терпіти все. Зосередьте своє терпіння на тому, що дійсно варте вашого часу та енергії, а не на тому, що вас виснажує і принижує. Принцип четвертий. Терпіння як інструмент, а не мета. Стоїки вважали, що справжнє терпіння – це не про страждання, а про стратегічне очікування правильного моменту для дії. Замість того, щоб просто терпіти, використовуйте час очікування для підготовки до рішучих дій.
Принцип п'ятий. Активне терпіння. Іноді бути терплячим означає не просто чекати, а активно працювати над собою чи ситуацією, поки не настане момент для змін. Шостий принцип. Терпіння з відповідальністю. Терплячи щось, переконайтеся, що ви не перекладаєте відповідальність за своє щастя і життя на інших чи на обставини. Кожен повинен нести відповідальність за свій вибір – терпіти чи діяти. Сьомий принцип – терпіння з мудрістю. Стоїки вчили, що справжнє терпіння вимагає мудрості. Потрібно розуміти, коли терпіння є частиною стратегії, а коли просто виявом слабкості. Восьмий принцип – це терпіння як підготовка до дії. Розглядайте своє терпіння як інвестицію в майбутній успіх, але як і з будь-якою інвестицією, будьте розумні та стратегічні. А тепер обіцяна секретна техніка стоїків – праксис терпіння. Замість того, щоб просто терпіти, стоїки використовували метод усвідомленого терпіння, під час якого вони регулярно запитували себе, чи я терплю це через те, що не можу змінити, чи через те, що боюся змін. Це запитання дозволяє розрізнити справжнє терпіння, яке робить вас сильнішим від фальшивого, яке лише маскує страх і бездіяльність. Друзі, якщо це відео допомогло вам подивитися на терпіння по-новому, поставте лайк та підпишіться на канал. У коментарях поділіться своїм досвідом, як ви знаходите баланс між терпінням та рішучістю, які принципи стоїків резонують з вами найбільше. Разом ми створимо спільноту сильних та мудрих людей. До зустрічі в наступних відео.